До цього, ну, я не займався сваркою, ну не знаю, що захотілося варити, ну, пішов на зварювальника. Цікаво варити, ну. Ну, для кожного по-різному є. Комусь це любить, комусь не любиться, ну, але в житті то знадобиться, як се каже.
Ми тут проводимо е, всю практику повністю, яка є по зварюваності, починаючи від е, прихватки металу, докупи зварювання конструкцій. Якщо людина має бажання, можна навчитися дуже швидко. Хлопці так само стараються. Тут кожен працює на своєму місці і для перемоги кожен займається своєю роботою.
Військові в нас навчаються і здобувають навички на безкоштовній основі. Так ми виявили своє бажання у волонтерстві допомогти військовим в час війни. Цими кроками ми зараз наближаємо перемогу наших військових.